Близько 20 дітей сьогодні спробували себе у грі у футбол. На стадіоні Кременчуцького льотного коледжу провели відкрите тренування з футболу «Команда чемпіонів» для юних спортсменів віком від 4 років.
Сьогодні молодіжний парламент спільно з Кременчуцьким міським центром фізичного здоров'я населення та спортивною академією «Ягуар» проводять відкрите тренування з футболу «Команда чемпіонів». Участь беруть діти від 4 років. Вони грають в футбол, проходять естафети, розминка в них за планом. Ці тренування діти отримують солодкі подарунки та, сподіваюсь, будуть в гарному настрої.
Відкрите тренування для дітей у такому форматі провели вперше. Сьогодні юні спортсмени могли навчитися базовим навичкам у грі у футбол.
Під час відкритого тренування ми провели з дітьми розминку без м'яча, потім з м'ячем ми позаймались, побили по воротам, також пограли в естафети. А зараз відбувається вже повноцінний матч з дітьми, які прийшли відвідати наше тренування. Взагалі спортивна академія часто долучається до всіх соціальних проєктів, тому дякуємо за те, що нас знову запросили провести такий захід.
Кременчужани із задоволенням долучились до спортивного заходу. Хтось вже займається футболом, а дехто вперше знайомиться з цим видом спорту. Але тренування дітям сподобалось і, можливо, вони навіть запишуться до секції.
Хочеться краще розумітись у футболі і пограти з іншими дітьми. Це гарна гра, те, що є там дуже гарні призи, з якими можна прославитись на весь світ.
Мені подобається, що футбол дуже спортивний і цікавий. Це бійка з м'ячем по-іншому, та це цікаво передавати м'яч та забивати голи.
Організатори і надалі планують проводити різні спортивні заходи для дітей, аби урізноманітнити їхнє життя у такі складні часи. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.